Міцного здоров'я.
Бажаємо здоров'я, Петро Олексійович.
Да, радий знову бачити вас.
І навзаєм, навзаєм, Петро Олексійович.
Навзаєм.
Вам вітання з Парижу. От за моєю спиною знаходиться Еколь Мілітер, французька військова академія, яка бере участь в підготовці наших військових, а Франція бере участь в підготовці пілотів на французькі винищувачі «Міраж», які в лютому місяці зараз уже будуть передані Україні для боротьби з кабами. Але є ще один дуже крутий спосіб, як боротися з кабами, і він називається Ай-Петрі СВ. І сьогодні в нашому центрі Генерального штабу отримують 5 комплексів Ай-Петрі СВ, які будуть захищати українське небо від безпілотних літальних апаратів і від керованих авіаційних бомб.
На полі бою Ай-Петрі допомагають нам захищати наші позиції від ворожих БПЛА і інших, як розвідники, які дошкуляють нашим фронтовим і прифронтовим територіям.
Це дуже круті комплекси, вони оснащені комплексами РЕБу і всім необхідним. І 5 комплексів сьогодні отримують наші найкращі військовослужбовці.
Задоволені і в захваті, що така техніка, такий комплект може допомогти нам у перемозі.
Додатково до цього два центри отримує за рахунок волонтерської допомоги і 12-й центр спецпризначення 112-ї бригади. Два комплекси.
Дуже сучасний зразок, дуже ефективний. І дуже дякуємо за своєчасність постачання нам їх.
Отак, поки всякі бездари і нероби під час важкої ситуації в Покровську, на Курському напрямку, в Куп'янську, в Часом Ярі, вони сидять і дурньою займаються в парламенті, дискредитуючи нашу Верховну Раду і державу Україна. Ми з вами робимо свою справу. Ми передаємо 7 комплексів, які значно посилять захист від безпілотних апаратів, значно посилять захист від кабів. І спільної роботи до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!